Прекрасний серпневий лісочок після дощу. Умився, напився, але ще не приступив до роботи. Грибів, звичайно, ще немає. Але свіжо, гарно. От павучка в об'єктив піймала. А ось дерево, так собі гілку. Спочатку росла, як положено, в сторону, а тоді притулилась і вросла в основний стовбур. Отакий собі виверт природи. Так у неї вийшло. Красиві кущики. У хороший дощовий рік грибів тут буває неміряно. Ну, в цьому році маємо те, що маємо, але місце для прогулянки просто прекрасне.
Серед цих пеньків і шматків стовбура <clears throat> грибів завжди дійсно дуже багато.